Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Думаєш, P два P – це завжди безпечно, а шахраї саме на це розраховують. Ми покажемо, як виглядають популярні схеми і що робити, щоб не втратити крипту. Більшість новачків вважають, якщо угода пряма, ризики мінімальні. Але саме в таких умовах діють найрозумніші зловмисники. Вони не зламують платформи, вони зламують логіку, тиснуть на довіру, швидкість, зовнішню комунікацію. У цьому відео шість найбільш розповсюджених P два P шахрайств і конкретні поради, як не втратити активи. Схема один. Покупець стверджує, що оплатив, надсилає скрін або С М С, але реального платежу немає. Це класичний прийом – дати вам щось, на що можна спертись. Але скрін – це не транзакція, це лише зображення. Перевіряй банківський додаток або гаманець, не переказуй крипту, поки кошти не надійшли. Жодних винятків. Схема два. Покупець справді надсилає платіж, але через кілька годин відкликає його або через банк, або через платіжний сервіс, і крипта вже не твоя. Часто шахраї діють через акаунти третіх осіб. Платіж виглядає нормально, але ти не бачиш, що за ним стоїть інша людина, і саме вона може ініціювати відкликання. Навіть якщо все виглядає як офіційне С М С, це ще не підтвердження справжнього переказу. Як уникнути chargeback шахрайства? Приймай тільки прямі перекази.
Враховуючи прізвище та ім'я, яке збігається з акаунтом на платформі.
Будь-який сторонній аккаунт – це вже ризик. Схема три. Шахрай прикидається продавцем, пише тобі в Telegram, WhatsApp чи Instagram, дає свої реквізити і лінк на справжнє оголошення. Класика Man in the middle. Всі думають, що домовились один з одним, а між ними сидить шахрай і ловить кеш. У результаті ти впевнений, що купуєш крипту в нього, але фактично в іншої людини, а гроші надсилаєш шахраю. Такі схеми майже не розслідуються, бо платформа не бачить цей ланцюжок. Ти спілкувався не з тим, із ким уклав угоду, і не там. Щоб захиститися, спілкуйся тільки в чаті угоди. Не переходь у месенджери, навіть якщо все виглядає офіційно. Схема чотири. Одразу два покупці створюють угоди в одного продавця. Один надсилає оплату за своє замовлення, інший позначає своє замовлення як оплачене. Все виглядає нормально. Продавець бачить надходження і вивільняє крипту. На рахунок продавця приходить п'ять тисяч U S D T. Він думає, що це за одну угоду, але це за іншу. Він вивільняє крипту не тій людині. Потім надходить ще тисяча, і він знову вивільняє. У результаті віддав крипту двічі, а грошей отримав менше. Ну от, виглядало ж наче логічно. Завжди перевіряй, яка саме угода йде за кожним переказом. Не вивільняй крипту, поки не будеш впевнений, що все збігається. Схема п'ять. Тобі пише хтось у чаті або соцмережах. Каже, що це підтримка Binance. Просить ввести пошту або код. Далі фішинговий лист або фейковий лінк. Якщо ти поведешся, крипта зникне.
Справжня підтримка не проводить P два P через пошту, тільки чат на платформі і тільки офіційні акаунти. Схема шість. Шахрай надсилає лінк або Q R-код. Посилання виглядає як Binance, але це підробка. І якщо ти введеш туди логін, аккаунт втрачено. Фальшиві сайти крадуть твої дані і миттєво заходять у твій аккаунт, особливо якщо немає два F A. Усе виглядає офіційно, але це копія. Тепер ти знаєш шість найпоширеніших схем P два P шахрайства. І кожна з них працює тільки тоді, коли ти втрачаєш уважність. Якщо щось виглядає підозріло, не мовчи, звертайся в підтримку Binance. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.